Три роки поспіль кожної весни на Лисогірському узвозі селяться закарпатські роми. Вони покидають свої домівки і приїжджають у столицю у пошуках заробітку.
В Закарпатье э, самое большое количество ромов проживает. Часто я выезжаю на Закарпатье, встречаюсь с областными и городскими администрациями. И всегда очень тяжело вести работу с этими администрациями, потому что очень негативное отношение к ромам. В связи с тем, что у них нет образования, нет опыта, у людей нет желания принимать на работу ромов, поэтому они эмигрируют. Мы называем это трудовая миграция.
Валентина і Степан приїхали до Києва зі своїми чотирма дітьми. Чоловік і жінка викопують і здають металобрухт. Старша донька Валентина приглядає за молодшими братами і сестрою. Мати каже, знаходяться тут через безвихідь.
Йой, та там дуже голодуємо, куди туди йти? А що це мало та деньги, що?
Такі тимчасові поселення незаконні. Роми займають територію, яка знаходиться у приватній власності.
Да, ця, це є земельна ділянка, відведена під забудову. І є інформація про те, що забудовник планує розпочати там будівництво. Наскільки я знаю, там інвестиційні проекти, там буде багатоповерхова забудова. Да.
Тим часом власник землі домовився з закарпатцями, поселення не буде збільшуватись. Окрім того, роми переселились на декілька метрів.
Да, вот это дозволено, тут нас сам привоз сюда, хозяйка, говорит, можете жить, говорит, пока тут, говорит.
Дозволено. Потому что и выгнать нельзя было.
Я не буду, говорит, вас трогать, но оттуда мы это переделали тут это.
Потому что эту свалку мы открыли.
Утім, такий договір навряд чи зупинить традиційні весняні міграції закарпатських ромів. Наступного року вони найімовірніше знову приїдуть до столиці. Проблема повернеться. Diana Буцько, Могилянська школа журналістики.